Проект «Шлюб за добу» від Мін'юсту триває, і у нашому місті таким чином побралася вже сота пара. Церемонія розпису відбулася у стінах художнього музею.
Молодята зізнаються, були заручені вже рік, однак ніяк не могли визначитися із вдалим моментом для узаконення стосунків. Коли дізналися про проєкт «Шлюб за добу» і його можливості, вирішили не тягнути.
Пришли в очень красивое помещение, которое обеспечило нам э, красивый прием и хорошую свадьбу. Мы всем довольны и благодарны за такой радушный прием.
Нагадаємо, пілотний проєкт «Шлюб за добу» стартував під завісу березня місяця. Відтоді кількість бажаючих швидко і без перешкод узаконити стосунки щомісячно росте. Ось вже сотій парі допомогли створити сім'ю, констатував керівник обласного управління юстиції.
Дуже популярно е, користуються наші громадяни цим е, проектом. Вони знаходяться за кордоном, наприклад, працюють, або наші бійці, ті, які е, знаходяться на передовій, на сході і захищають наші кордони, вони мають змогу приїхати на день-два і дійсно зробити е, такий чудовий вчинок і одружитися буквально за добу.
Вітали ювілейну соту пару і працівники юстиції.
Вас вітаємо з цим святом. Бажаємо, щоб ви прожили це життя дуже довго разом.